Lesson 4A. You and Me.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget-Me-Not. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему You and Me. Ти і я. Сьогодні ми з вами працюватимемо на сторінках 46 і 47 нашого підручника. Ми з вами будемо вчитися рахувати від 6 до 10 англійською мовою. Ну що ж, почнемо з нових слів, почнемо з цифр.
Vocabulary.
6, 7, 8, 9, 10.
Окей, 6, 7, 8, 9, 10. Ну а зараз давайте ми з вами послухаємо та заспіваємо пісню, адже кожен модуль у нас починає якась пісня.
How old are you? How old are you? 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Red and yellow and green and blue. How old are you? How old are you? 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Red and yellow and green and blue. Red and yellow and green and blue.
Давайте тепер з вами ми розберемо цю пісню з самого початку.
How old are you? How old are
How old are you? Перекладається вираз «скільки тобі років?». Ми його співаємо двічі. How old are you? How old are you?
you? 6, 7, 8, 9, 10.
А потім рахуємо від 6 до 10. 6, 7, 8, 9, 10. І ще раз. 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10. Red and yellow and green and blue.
Red, yellow. Потім називаємо кольори: червоний, жовтий, green and green and blue. І зелений, і синій. Повторюємо ще раз.
How old are you? How old are you? 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10. Red and yellow and green and blue. Red and yellow and green and blue.
How old are you? How old are you? 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Red and yellow and green and blue. Ось і всі слова нашої пісеньки, але ми співаємо цей куплет двічі. Окей. Просто дивись ще раз відео цієї пісеньки та заспівай її самостійно. Вправа друга, сторінка 47. Listen – послухай, point – покажи, and say – і скажи. Мабуть, ми зараз маємо зрозуміти за нашим аудіюванням, у кому скільки рочків. Давайте послухаємо зараз текст аудіювання уважно.
1,
How old are you?
I'm 6.
How old are you? Скільки тобі рочків? How old are you? I am 6. I am 6. Мені 6. I am 6. I am 6. Мені 6.
2,
How old are you?
I'm 10.
3,
How old are you? I am 10. Мені 10. I am 10.
How old are you?
I'm 2.
I am 2.
4,
How old are you?
I'm 7.
How old are you? I am 7. Давайте повторимо ще раз наші питання до кожної дитини і їхні відповіді. How old are you? I am 6. How old are you? I am 10. How old are you? I am 2. How old are you? I am 7. Well done. Great. Переходимо тепер до нашого робочого зошиту. Сторіночка 33. Count and match. Порахуй і поєднай кількість кульок з цифрою відповідною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 balloons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 balloons. 5 кульок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 balloons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 balloons.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 balloons. Okay, well done. Task 2. Draw candles, намалюй свічки, color, розмалюй and say. Та скажи. Мені 6 років. I am 6. Намалюй ту кількість свічок, скільки тобі є рочків зараз. Якщо тобі 6, I am 6. Якщо 7, I am 7. І малюй тоді 7 свічок. Okay, well done. На сьогодні це все. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися рахувати від 6 до 10, вивчили чудову пісню. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Goodbye!